Друзі, в мене сьогодні такі ось покупочки. Цей мішок, звичайно, мені не подобається. Що вони тут зашивали, що вони тут перешивали. Що це за мішок, не знаю. 230 гривень коштує. Не знаю, що це. Я б його, наприклад, би не взяла. Ну, це мене чоловік брав, то йому по барабану, який він. Це для гортензій. Це для хвойних. Прийшла смс, що вже прийшло на наше відділення мої рослинки хвойні. Поїхала, їх ще немає. А це для гортензій. Гортензії теж вже мені вислали. І ось, друзі, що я виписала собі. Агромастер. Це добриво пролонгованої дії на 4-6 місяців. Фірма та ж сама, що і робить Осмокот, тільки Осмокот коштує 6 тисяч, 7 тисяч, як на якому сайті, а цей ось я виписала 1350, плюс доставка вийшло у мене 1500, 1607 гривень. Ось. Я ще й поперлася на мопеді. Думала, що там мені прийшов блендер, він повинен був мені прийти взамін, заміна була, тому що була у мене виписана посилка, прийшла мені відпарювач, я вставлю відео, і воно було, ну, коротше, браковане. Я відіслала, вони повинні були мені прислати другий. Я поїхала, ж думала, там блендер, а воно таке тяжке, я єлі його витягнула із почти. Ну, ось такі справи. Тепер я за рослинки свої спокійна. Чекаю тепер рослинки. Ой, друзі, не мала баба клопоту, купила порося, так і я. Виписала собі ось, розкрила посилку на новій почті, на нашому відділенні. Виписала собі такий ось блендер. У мене є, але він не такий. Тут чаша велика. Я його, звичайно, не провіряла, що він собою представляє. Тут його потрібно скласти, все, бачите, все в розібраному вигляді. Але мені що подобається в цьому, тут дуже велика чаша, бачите, і желізна чаша. Ось така ось велика желізна чаша. Ось така. Не знаю, як він буде працювати, але кума виписала собі, і її дочка виписала, то сказали, що дуже файний. Коштує він 485 гривнів. Зараз чоловік мені його все складе, і я попробую ним попрацювати. Якісь резиночки. Ну, коротше, так.
І була ще по скидці ось такий пароочисник, як він називається. Угу. Ну, китайське, я зрозуміла, фуфло, але так мені його розрекламували, і я вирішила його виписати. Коробка була розірвана, якщо чесно. Не знаю, що ось такий пароочисник це, чи як він. Говорять, що дуже гарний, що він дуже гарно. Це, напевно, сюди вода заливається, так. Ну, інструкція, звичайно, не на нашій мові, а на китайській. Ну, да, де ж воно буде по-нашому. Угу. Як він працює, хрен його знає, не знаю. Ну, виписала. Що виписала, то виписала. Нема куди гроші дівати. Це, мабуть, сюди надівається. Якась насадка, для чого вона потрібна, не знаю. Ну, потрібно розібратися. Розберусь, покажу, розкажу. Цей теж коштує 485 гривнів. Ну, з пересилкою вийшло 1170. Нова пошта, як завжди, бензин падає, а нова пошта послуги свої піднімає. Ну, це таке. У нас в країні це так, ніякого контролю. Так, піду зараз буду розбиратися з цим барахлом. Ось, друзі, відкрила я на пошті посилку. Ну, подивилася, рослинки гарні, ну, живі, по крайній мірі. Коробочку упакували гарно, але зараз я розпакую, тому що все-все-все, бачите, заклеєно скотчем. Зараз розпакую, бо одною рукою. Друзі, розпакувала я свою посилку і дивлюся, що щось тут не то. А, це подарунок. Туя Смарагд. Я знаю, що я її не замовляла. А мені прислали її в подарунок. Дякую. Побачимо, що тут є ще. Так, це ялівець Gold Star. Ось такий у мене він є, з такою хвоєю, але він у мене трошки не так росте. І це я хотіла, щоб в мене два їх було. Він не хворіє, ялівці гарні, ну такі, бачите, приріст гарний у них цього року. Ну, це таке, як у мене. Тепер я буду знати, що у мене теж Gold Star називається. Ну, гарний ялівець, гарний. Оце, друзі, ялівці коштують 165 гривень.
Так. Це що таке? Ялівець Мінт Жулет. Якийсь такий він цікавий. Ну, в неї на сайті він був другий. Чи це мені так здається? Ну, гарний. Саджанці дуже гарні, друзі. Це теж 165 гривнів. Так. Ну, а ось ці. Я дуже їх хотіла, ці ялівці, кипарисовики Лавсона, але вони в неї на сайті мають 60 сантиметрів. Тут їх немає 60. Я тільки за них замовляла цю посилку, друзі. Але вони маленькі, і вона ці ялівці пропонувала у... Зараз я вам скажу. Вони однакові, невеликі, бачите, невеликі вони. Ну, ось такі. Ці ялівці коштують 100 гривень. Для 100 гривень це шикарна ціна. Ну, в смислі, ялівець <laughs> для цієї ціни шикарний, друзі, чесно. Ну, я дуже задоволена, дуже. А це ось у мене два однакових ялівці. Я просто, вони якось так ростуть цікаво. Дуже, ну, гарні, ну, що казати, гарні рослини, гарні. Подивіться, по 165 гривень, от вони колючі зарази. О, які ж вони гарнючі, друзі. Я просто в захваті. Ще й подаруночок отримала. І в мене там одна туйка пропала, і я її, напевно, туди посаджу. Ну, побачу, десь я її приткну, звичайно. Ну ці ось, ну це, ну от подивіться, це казка, просто казка. Гарненькі, такі гарненькі. Ну, ці теж, бачу, трошки хворіють, напевно. Не знаю, чи це, може, підгоріли. Я вже так боюся, що ці хвойні хворіють, що це просто капець. Я просто знаю, що цей не хворіє. Цей точно не хворіє. У мене він уже 3 роки, він не хворіє. Ох, яка я задоволена, друзі, щоб ви тільки знали. Господи. Ви знаєте, я навіть продавчиню не пам'ятаю, як звати. Я подивлюсь, у мене в Фейсбуці вона є, та й в Вайбері вона в мене є. Подяку напишу обов'язково, дуже задоволена, дуже. А не пам'ятаю, знаєте чому? Я зазвичай запам'ятовую своїх продавців, яких я купую. Але я цей місяць так багато всього понавиписувала, що я навіть не пам'ятаю, де, що і коли мені должно прийти. Я ж говорила вам, я поїхала сьогодні на Укрпошту отримувати блендер, а отримала добриво. Ну, коротше, це так. Я ще не знаю, скільки мені повинно посилок прийти. Ось така у мене краса. Зараз я їх пролию. Ще й коробка мені безкоштовно, бачите, дісталася. Зараз коробки теж дефіцит. О, Ой, дякую, дякую продавчині. Дай Боже їй здоров'я, і щоб в неї було дуже багато покупців, і вона радувала своїми рослинками, своєю працею, віддячувала всім людям, які в неї замовляють. Ось така краса, ось така краса. Дай Боже, щоб вона в мене виросла і все було добре. Ну що, буду переходити на хвойні, а що робити? Все горить, а на той рік горить і ще буде краще, більш спекотніше. Ну, це не ми знаємо, а знає тільки один Господь Бог. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Знаєте, я дивилася сьогодні канал пані Зосі з України, то в неї там такі хости, рай. І в пані Ніла розповідала теж, там в одної жіночки, вони їздили в гості, і там більше 30 сортів хост, 300 сортів хост. Знаєте, іноді думається: господі, та нафіг це в південь надо, що тут море, на халєри він надо це море, коли ми там на тому море їздимо, раз у 3 роки на те море вибираємося. То лучше, напевно, їхати десь на північ жити. Ну, це, знаєте, це так, знаєте, це просто такі мрії тільки із-за того, щоб спеки в нас не було. У нас тут гарно, у нас тут тихо, у нас тут спокійно зараз поки що, дай Боже, щоб далі, надалі так було. А просто це, що спека, спека так дошкуляє, що це просто ужас. І знову такі спеки почалися. Дощик пройшов, і от сьогодні 2 дні було так більш-менш, а зараз температура — це капець, просто капець, друзі. Ну все, на цьому все. Я буду закінчувати своє відео, маленьке таке. Якщо хоче хтось хвойні і вас влаштовує така ціна, я можу написати. Виписувала я це з Facebook, там група декоративних рослин. Ну, от я не пам'ятаю, як продавчиню звати. Кому цікаво, я напишу. Якщо когось зацікавлять такі саджанці по такій ціні, я скажу. До побачення, всім мирної, спокійної ночі. Молимося за наших хлопців, які дійшли до Курську. Курська! Курська. Там їм сказали вже гімн України вчити і референдум готовлять. Дай Боже їм здоров'я, щоб вони всі живі, здорові повернулися назад.